Вітаю! У цьому випуску дивіться ексклюзивні матеріали з самого серця АТО і, звісно, свіжі військові новини планети.
Сьогодні у випуску: революційний бюджет для української армії, допит затриманого сепаратиста зі Слов'янська, пожежа російського винищувача п'ятого покоління і тисячі іракських військових у полоні бойовиків.
Традиційно починаємо з українських військових новин. двадцять два мільярди гривень – таке фінансове забезпечення української армії на сьогоднішній день. Цей показник на чверть більший за минулорічний, повідомив заступник директора департаменту фінансів оборонного відомства Сергій Винник. Щодоби для підрозділів АТО відвантажують понад дві з половиною тисячі індивідуальних та сто групових комплектів сухпаїв. Минулого року їх суттєво вдосконалили, і зараз за складом, калорійністю та зовнішнім виглядом вони випереджають зразки проднаборів армій розвинених країн. сімсот одиниць військової техніки відновлено на Чернігівщині від початку мобілізаційних заходів. Діагностика та обслуговування однієї одиниці триває до трьох днів. Складні ремонтні роботи виконують спеціалісти Львівського бронетанкового заводу. Академію військово-морських сил імені Нахімова та військово-морський коледж старшинського складу у Севастополі ліквідовано постановою Кабміну номер сто шістдесят три від четвертого червня. Тож тепер військових моряків готує Одеська національна морська академія. сто двадцять мільйонів гривень виділено для компенсацій за піднайом житла безквартирним військовослужбовцям Збройних сил України. Вони отримують від тисячі двохсот до трьох з половиною тисяч гривень в залежності від кількості членів сім'ї та гарнізону. Виплати цих коштів вже розпочалися. Від розлучення України та Росії у оборонній сфері постраждає сімдесят дев'ять наших та вісімсот п'ятдесят дев'ять підприємств східного сусіда. Минулого року ми експортували російським військовим товарів на один мільярд доларів. А вісімдесят один відсоток імпорту їхнього В П К ми вже можемо замінити американськими аналогами. Багатьох українців зараз цікавлять думки та настрій учасників антитерористичної операції. Зазвичай це хлопці неговіркі, зайняті та просять не показувати їхніх облич. Все ж нам вдалося поспілкуватись з бійцем, позиція якого є відображенням переконань більшості захисників Сходу України.
Я раніше служив в Збройних силах, відслужив е, срочну службу, потім один контракт, звільнився і жив своїм життям, працював на державній роботі. Почув від своїх товаришів, що почали мобілізувати. Зібрався і поїхав, бо тому що вважаю, що на нашій, в нашій державі повинні панувати якби українці, і, так, і ніхто не повинен Псувати суверенітет і так далі, потикати на нашу країну. Відбирали з військкомату більш підготовленіше, служили в армії і влився швидко, вспомнив швидко все і почав працювати далі вже по своєму направленню. Специфіка моєї роботи, мені потрібно, щоб екіпіровка була прочна, щоб я довго міг знаходитись і в холодну, і в сиру, і в жарку погоду. Потрібен легкий і захищений бронежилет, щоб захищав. У нас таких немає. У нас або важкі бронежилети, або якщо легкі бронежилети, то вони захищають тільки від осколків і від пістолетної пулі, від автомата і так далі вони не захищають. Тому бронежилет в кожного через один, стараємося з хлопцями якось мінятися, виручати одне одного. Хто виходить на завдання, то позичаємо, виходимо з ситуації, чекаємо. Керівництво пообіцяло, що десь повинно бути. Спілкуємося з другими підрозділами, набуваємо, питаємо, як, як в них пройшло бої і так далі. І робимо для себе висновки, і тактику міняємо, перебазовуємося і йдемо вперед. Настрій бойовий всіх. Всі хочуть чим поскоріше, щоб це закінчилось, і готові воювати, робити свою роботу, щоб швидше вернутися до своїх домівок. Ну, не говорю, що в нас там якісь бойові дії, але сім'я догадується, де я і що я роблю. Е, відповідно, всі хвилюються, всі хочуть, щоб швидше вернувся додому живий і здоровий. Сепаратисти – це люди, які просто женуться за легкими грошима, які просто не знайшли себе в житті, що діють вони нагло, підло, прикриваються мирними жителями. Тобто я би хотів, щоб вони не робили цього, відступили і щоб запанував в нашій країні мир.
До речі, про терористів. Ми отримали ексклюзивне відео з допиту одного такого. Житель Запорізької області Євген виріс у сім'ї юристки та викладача. Займався спортом і військовою реконструкцією, жив повноцінним життям, але чомусь його потягнуло до Слов'янська.
Нам говорили одно, получилось совершенно другое.
А что говорит?
Ну, говорили, во-первых, что Славянск одиннадцать тысяч правосеков.
М.
Э, Что там людям животы вспарывают, там такое страшное, что город в блокаде. Э, Приехал, город не в блокаде. Э, Правосеков я за вот эти, сука, там двадцать, сука, дней-то и ни одного-то и не видел. Я просто посчитал, что на тот момент э, действительно правит хунта. Э, В общем-то, что там американские наемники убивают людей, немецкие наемники убивают людей.
А кому верил? Кто это
Э, рассказывал и Сергей Федорович, э, читал это и на этих, на антимайдановских группах. Э, Сергей Федорович — это тот, э, мне телефон, которого дали в сети, мне дали все в сети, э, и я ему позвонил. В общем, неоднократно я с ним созванивался, э, по рекомендации поехал в Донецк. Э, в общем, потом опять я с ним созванивался, рассказывал, что в Славянске. Потом я когда уезжал, он уже...
Встречал.
Э, нет, никто меня не встречал, я сам туда приехал.
А зачем?
Я приехал, он мне сказал, чтобы я ехал, ну, в Донецк, и оттуда, если что, добирался в Славянск.
А вы его видели последний?
Нет, я его не видел.
А почему слушался? Он что-то обещал, какие-то вы...
Обещал. Обещал гражданство России, обещал э, работу, вот, охранником в Крыму.
Как это?
В Славянске мне дал оружие, вначале мне первый пистолет П М дал Семен с разрешения Тарана, это командир.
Семен.
Э, Семен — это командир брони моей. Ну, я не военный человек, который без пушки.
Какая там структура вообще?
Э, на броне или вообще?
Ну, вообще структура, как это армия? Кто ее возглавляет?
Ну, так как я понял, ну, вообще во всю структуру меня никто не посвящал. Это я уже сам понял.
Угу.
Э, что есть первый. Ему подчиняются полевые командиры. Э, в общем-то, один командир, э, ну, Сергей Кэп командует штурмовыми взводами, которые сидят, находятся, дислоцируются в доме быта и выезжают на баррикады.
Кем они командуют, каким подразделением? Есть казаки в
Конечно, есть. Ну, нормально к ним относился, ну, они дружные.
Угу.
Вот. Только, честно говоря, ну, потом уже думал, что они приехали. Ну, ну, так понял, тоже защищать, ну, они считают там правый сектор, защищать людей.
А казаки откуда приехали?
Э, казаки приехали, терские приехали с Кавказа.
Угу.
Кубанские приехали, там один парень, он тоже чемпион по жиму лежа с Краснодара, я так понял. М да, и еще там какие-то казаки были, они мне на фотографии на броне в самом начале.
Тоже Кубань. Случалось отстреливаться от нападающих?
Нет, я, я нападающих никогда не видел. Мы вот многие там вообще, ну, врагов не видели, ну, противника не видели в глаза. И многие вообще не стреляют. Многие, я понял, вообще не умеют стрелять.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета.
Актор і журналіст Уілл Роджерс колись сказав, що героїзм, мабуть, одна з найбільш нетривалих професій. І з ним можна погодитися, адже герой – це людина, яка готова віддати своє життя заради блага суспільства, за державу і свій народ. Це патріоти. Вони досить часто обирають професію військового.
Масово героїзм проявляється під час війни і стає нормою поведінки. У всіх одна мета – перемога. Велика Вітчизняна забрала багато життів, але й подарувала Радянському Союзу більше одинадцяти тисяч героїв. Серед них є такі, хто отримав це звання двічі, а маршали авіації Жуков, Кожедуб і Покришкін – тричі. Героїзм не знає віку. Діти на рівні з дорослими воювали і гинули. П'ять юних бійців посмертно отримали звання Героя Радянського Союзу. Такі факти не могли залишитись непоміченими, тому у дві тисячі дев'ятому році ООН проголосила дванадцяте лютого Міжнародним днем дітей-солдатів. Наш час. Україна у вогні. Вона нагадує вулкан. У різних регіонах вибухає протестний рух, виникає загроза цілісності держави. Починаються захоплення військових частин у Криму.
БТРом выбили ворота, с разных сторон зашли. Ну, классика, короче говоря. Зашли, блокировали здание, э, светоточивые гранаты, э, шумо, светошумовые гранаты.
И каждый день опять там, э, то есть там, сдавайтесь, силовой захват. Ну, мы уже как бы там немножко пообтесались. Ну, силовой так силовой. То есть тревогу дали, разбежались, точки заняли. Но они же тоже не дураки. То есть вот так вот где-то в течение месяца это все продолжалось.
Мы третьего числа по приказу командира, который принял решение спасти технику, чтобы она не стояла там, ну, грубо говоря, в тылу врага, не, не простаивала, а выполняла бы какую-нибудь свою функциональные обязанности.
Чим дужче ворог тисне, тим більше серця військових випромінюють патріотизм. Пілоти зробили неможливе, без прогріву двигуна за чотири хвилини тридцять секунд здійняли вертольоти. Таким чином перегнали декілька бортів до Миколаєва. За подвиг льотчики це не вважають, хоча ризикували життям. Вони залишилися вірними присязі, та їм довелося покинути свої домівки в окупованому Криму.
Все они, да, бросают свои квартиры, закрывают на замок, как там получится дальше, ну, мы не знаем. Заберут квартиры, не заберут квартиры, но это уже не, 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 не в этом дело. Я считаю, люди, которые решились на данный шаг, они, ну, поступают геройски. То есть это, это, ну, вот это подвиг. Не то, что мы там перелетели, а вот это подвиг.
А ці юні герої показали, що справжню душу неможливо підкупити, вони вірні Україні.
Просто такая ситуация сложилась, что тут надо быть всегда, ну, в любое время надо быть именно честным с самим собой. И я считаю, что я бы просто, ну, хоть я и севастопольский, многие мои знакомые там удивлялись, а там, Но, тем не менее, просто я не думаю, я не смог бы, учитывая то, что я с пятнадцати лет хожу под прапором В М С, и вот так вот просто взять, сменить флаги, одеть черную фуражку и всем мило улыбаться, я думаю, это неправильно.
Мій брат патріот України, він не прийняв російську присягу, він все-таки вирішив залишитися в рідній країні.
Есть такие патриоты, есть которые из Симферополя, из Севастополя, которые вся семья здесь, которые знакомые здесь. Это Криворучка Мирослав, Дяк.
То есть все остались там, а они приехали.
Это большинство, да.
Вчинок курсантів військово-морської академії імені Нахімова вразив багатьох. Саме цих хлопців запросили до кращих європейських вишів. Андрій Гладун, Філіп Македонський, Мирослав Криворучко вже навчаються у Британському королівському військово-морському коледжі. Це не Афганістан і не Ірак. Це Східна Україна, сотні загиблих, сотні скривджених душ, заплаканих материнських очей.
При виконанні завдань в ході антитерористичної операції ланка вертольотів Мі двадцять, бойових вертольотів Мі двадцять чотири була обстріляна переносним зенітно-ракетним комплексом. Причому стрільба велась зразу двома ракетами. Таким чином, одна ракета пішла на світову ловушку, а друга ракета потрапила зразу в гелікоптер.
У цій жахливій трагедії загинуло п'ять досвідчених льотчиків. Серед них Сергій Руденко і Руслан Плоходько. У кожного за плечима понад тисяча годин нальотів і не одна ротація в гарячих точках планети.
Вони, можна сказати, що вони зазирали смерті в вічі, а загинули тут. І в цьому є такий парадокс і така несправедливість долі. З одного боку, а з іншого боку, можливо, як це не звучить, вони загинули вдома, вони загинули за свій народ, а не за чужий народ. Це герої України, щоб їх не забули, щоб їх якось відмітили, хоча це вже більше потрібно нам, чим їм. На мій погляд, я, мені так здається, наскільки я їх знаю, це такі мудрі, спокійні, достойні люди, які ніколи
Під час проведення АТО багатьох бійців втратила дев'яносто п'ята окрема аеромобільна бригада, яка, до речі, виховала Героя України Василя Мельникова. У дві тисячі другому році молодший сержант ціною власного життя врятував парашутиста-початківця від неминучої загибелі. У цій бригаді товариші завжди стоять один за одного.
Якраз сослуживець у тих хлопців, які загинули у бою під Краматорськом. Ну, в загальному про хлопців що можу сказати? Хлопці були чудові, всі були гідні звання десантника.
Добре, я знав Віталіка Рудого, так я з ним жив в одній кімнаті. От, це також це дуже хороша людина. Е, наскільки знаю, його, також як і в мене є маленькі діти, що нас об'єднувало, завжди ми знаходили спільні теми для розмови. От, я пам'ятаю, він розказував, що мав таку мрію повести е, свою дитину у перший клас.
Я когда ушел с БТРа, ну, побежал за патронами. Я четко не видел, как он переворачивался. Но товарищ рассказывал, что Серега сидел, когда был выстрел. Он сидел сзади на БТРе, был выстрел с ГП. Но когда, говорит, я подбежал к нему, у него просто фонтаном лилась кровь из шеи. И, говорит, я ему только успел глаза закрыть.
Пробач мене, мамо, пробач мене, тату, не вернусь я більше до рідної хати. Не прийду я більше до рідної доньки, не обіймуть мене маленькі долоньки. Та знай, моя дочко, ким батько твій був. Та знайте, батьки, що я вас не забув.
Людина народжується, але приходить час, і її зірка згасає. Проте комусь вдається запалити цю зірку навічно. Їм це під силу.
Вот, ну, почему же я буду сидеть, если я воспитанный был в хорошей семье? Вот мой дедушка Северин Виталий. Вот, ну я как, как талисман себе его взял в карман. Все-таки дедушка меня много чего заслужил. Вот. Ну мы реально, у нас, может, такая кровь, что мы здесь собрались все.
Мене не призивали, я прийшов добровольно. Тому що вважаю, що захист, захищати свою землю, свій народ – це, ну, якби, <laughs> най, найсвященніша задача кожного чоловіка. Тобто, якщо ти чоловік, ти маєш бути тут.
У нас дух козацький незламний. І я думаю, ми на цьому духі випрямо. Ну, то десь, може, десь хтось більше дотренувався, але весь час казали, що українська армія, вона найкраща. Козаки, вони всю Європу в жахі тримали. Вони можуть на себе понавішати, що хочеш. Ну, як духа нема, нема стержня. Ми боронимо свою землю, ми йдемо, ми знаємо, за що ми йдемо. Ми готові гинути, а вони не готові.
І до оборонної сфери світу. Ситуація в Іраку щогодини погіршується. Попри заяви уряду про успішні дії військ проти ісламістів, бойовики ІГІЛ продовжують наступ та обіцяють захопити Багдад. У мережі з'явилося відео з кількома тисячами полонених іракських офіцерів та солдатів. З десятого по вісімнадцяте червня у Литві відбуваються міжнародні навчання «Удар меча дві тисячі чотирнадцять». До них залучено дві тисячі військових з Латвії, Естонії, Польщі, Фінляндії, Данії та США. Проходять маневри на рівні бригади та польові тактичні навчання об'єднаних одиниць НАТО. Американці замість ракет вирішили озброювати свої бойові кораблі лазерними установками Laser Weapon System. Вони можуть знищувати безпілотники, невеликі судна та винищувачі. А Ізраїль вже рік захищається від ракет лазерною системою ПРО. Російський винищувач п'ятого покоління Т п'ятдесят загорівся під час посадки після випробувального польоту десятого червня. Це відбулося на аеродромі у Жуковському. Пожежу загасили та повідомили, що дефект не вплине на програму випробувань. Ізраїль відмовився від бойового гелікоптера ей ейч один ес «Кобра» на користь безпілотників. Тамтешні військово-повітряні сили прагнуть до здійснення ударів за кілька хвилин після запиту сухопутників, тому там активно застосовують дрони «Гермес чотириста п'ятдесят», «Ейтан» і новинку «Гермес дев'ятсот». З шістнадцятого по двадцяте червня у Парижі триватиме масштабна виставка озброєння та військової техніки «Євросаторі дві тисячі чотирнадцять». Форум зброярів проходить раз на два роки під патронатом Міністерства оборони Франції. Про свою участь заявило півтори тисячі компаній з п'ятдесяти семи держав.
А на сьогодні це все. Тримаємо кулаки за наших борців з терористами та молімося за найшвидше врегулювання ситуації на Донбасі. Побачимось!
Скарб неоцінений маємо ми з вами, це яскраве життя на планеті Земля. Всі віки, епохи, всесвіт пам'ятає, та страшніше війни земля й досі не знає. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Пам'ятаймо все, що нам дає природа, день новий зустрічай і надій не втрачай, тільки раз живемо, і життя не вічне, ти наповни його лиш любов'ю й добром. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти.
Та знаю я, слова даремно не пройдуть. В житті не буде щастя, його й не може бути, якщо твоя душа горітиме у пеклі вічно. Благаю, друже, істину ту не забудь. Твори добро, не йди на стежку ворожнечі. Безмежне щастя – це посмішка всієї малечі. Зміни цей світ на краще, лише не вагайся. Наперекір всьому, мій друже, тільки посміхайся. І всі кричать, і всім болить, і море сліз не зупинить, земля не спить, вогонь горить, і все життя неначе мить. Не ображай і не вбивай, усім слабким допомагай, і біль страшну не розбуди, все зможеш ти. І плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай. І плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти.